Ну, думала, ну як то я піду до вас на сповідь? Ну, в смислі, як я вам буду вам щось казати таке?
Що самі соромно признатися в цьому. Да?
Чи там, ну такі дурниці такі були, отець Ігор. І я думаю, може ті страхи, вони теж якісь від диявола. Ну, коли то вже ти той страх скажімо, переступив, коли ти пішов, ти думаєш, чого ти того боявся? Що тут страшного, так? Коли ти покаявся, там сказав про те, що в тебе болить, чи те, що тебе обтяжує, і ти начебто звільняєшся від кайданів, від якихось то пут на твоїх ногах, і ти йдеш сміливо, бо ти розумієш, що ти рухаєшся в правильному напрямку. І от тепер я думаю, всього ж лише 4 роки пройшло, як я прийшла до вас, а наскільки змінилось моє життя, мислення моє.
Мені здається, що ви завжди тут були. Бачите?
Так.
В сім'ї, да, в сім'ї так.
А? Так, в сім'ї.